Так розумію, поки люди не перестануть дивитися ролики про заземлення і занулення, потік безперебійників не припиниться. Bestec. один і два кіловата з самого Лондона. Вигляд доволі презентабельний, щось цікавіше по якості на доторк, на вигляд, ніж китайці. Влупили йому, наскільки пригадую, двісті двадцять вольт на вхід, коли він працював від мережі, але то не точно, бо записки чомусь немає. Потім будемо згадувати, чий він, чи може собі залишити. Аж чотири запобіжника під вентилятором, напевно, напевно, запасні стоять, чи як, жартую. Серединка стоїть на ребро і якось то треба витягувати. Треба ще придумати як. Так, щоб воно вийшло і не поламалося. Силові важко. Може, можна буде від'єднати передню частину. Є от токомір, вже видно. І якось то би нам треба було... Оп, вгадав. Ух, який сарайчик гарний. Такого ще не бачив. Гарна компоновка. Цікаво, як то розбирати. Планки довгі, принаймні можна буде поставити назад. Пасти намазали як для себе масла. Резинові прокладки. Трансформаторів цілий ряд. Прям ціла підстанція в мініатюрі. Два, чотири чи п'ять трансформатора. Низ з полігонами великої площі, деталей немає, все під сарайчиком. Дочекаємось, коли романтика закінчиться, і будемо розбирати, міряти, дивитися. Плата керування, на розетках теж платка. Ось так, на вигляд непогано. Силові шини гарно зроблені. Запобіжники чотири в паралель. Це типу набрали малими номіналами. Як казав мій найкращий лікар, але він запізно то каже, бо патологоанатом. Вскриття покаже. А що чекати того світло? Здіймив той сарайчик. Судячи по ослаблених гвинтах і двох відсутніх, він вже не дівчинка. Пайок не видно, тобто принаймні нічого не посахатили, поки що не знищили. Будемо міряти, дивитися, розбиратися. Чотири трансформатора, на вигляд по ватт двісті п'ятдесят триста. Якщо так, то він реально десь свою потужність тягне. Тому питань не є. Схемотехніка на синус не намікає, останній не заявлений, тому претензій нема. Міряю.
Користуючись нагодою, дуже прошу всіх, хто дивиться ці ролики, поки що не палити інверторів. Транзистори в Україні зникли як клас. Немає. Немає ні аналогів, немає ні оригіналів. Лишилися одні підробки, ціни підскочили і просто нема чим ремонтувати. Тому якби майте стримання, почекайте, вичекайте тиждень-другий, тоді можете продовжити палити. Сарайчик оживили, зараз попробуємо включити. Так запускається, блимнув дисплей. При включенні, точніше в виключеному стані споживання десять-двадцять міліампер. Якщо вмикаємо, запускається. Індикатор включається з затримкою, це, напевно, нормально для нього. Ну, от, промалював напруги, працює. Відключу навантаження, подивимося струм холостого ходу. Струм холостого ходу в нього виходить дев'ятсот міліампер, нуль дев'ять ампери. Тільки, до речі, от бреше з потужністю, лампочка п'ять ватна і вона точно бере своїх п'ять ват. А він показує лише один ват. Ну, можемо списати на неточність при малих потужностях. Як там у Феррарі? З'єднання кузова з шасі називається женітьба, ми так без стек женемо. Так, опа. І все. Поженили. Тепер залишилось скрутити докупи і протестувати під навантаженням. Зібрав, підключив напівдохлий акумулятор в підтримку йому ел бе пешку. Запускаю на навантаження близько двісті ват. Пішло навантаження. шість ампер від блока, щось там дає акумулятор. Під кутом не дуже видно, двісті шістдесят ват показує ваттметр, а форма, а форма в нас не синус. Тут ми маємо звичайні прямокутники. Звичайні прямокутнички і видно ще dead time, пауза. Тобто синуса тут немає, це є звичайний перетворювач. двісті п'ятдесят п'ять ватт показує. Напруга просіла до одинадцяти вольт. Ну, дроти довгі ніякі. Для тесту цього мені достатньо. Дивіться фокус. Щось прилетіло від москалів, і в нас вісімдесят вольт в мережі. А лампочки мої китайські, хороші, ті, що я казав, світяться без проблем. Від вісімдесяти вольт. Наскільки пам'ятаю, вони засвічуються десь від сімдесяти з копійками. Але коли така ситуація, обов'язково виключайте холодильники, морозильники, тому що може бути біда, можете зловити клин. Ось так виглядає електроенергія від двотактного генератора. Блимає постійно. Так, турбіна пішла. Мерехтіння просто дике. Турбіна пішла. Чи запуститься Е двадцять два? Не запускається Е нуль нуль.
Пробує і при старті падає в помилку. Що й треба було доказати. Чим мудріший котел, тим більше в нього вимоги, тим більше в нього претензій до якості електрики. В той же час інверторний холодильник працює собі, як ні в чому не бувало, йому до лампочки. І заради експерименту попробую ввімкнути на двотактний генератор морозильник, який ми розклинювали недавно. Гудить, компресор не стартує.